Вітаю вас, друзі! Сьогодні ще один додаток хочу вам показати, який працює без вкладень. Вибачте, будуть паузи, я хочу записати одним дублем, бо відео з телефону дуже погано монтується. Отже, додаток називається Pawns.app. Pawns.app — це типу пішаки. Значить, заходимо в Play Market або в App Store, пишемо Pawns, знаходимо Pawns.app. Ось він з денежкою. Скачуємо додаток, реєструємося, вводимо код, який є в описі. Вводимо реферальний мій код, попадаємо на цю сторінку, точніше, ви попадаєте на цю сторінку, потім натискаєте на головну. От. І тут ви бачите таке ось меню. Є два меню колеса фортуни. Зараз їх можна відкрити. Вони появляються один раз на добу, два оцих колеса. Ось бачите, free-free. Я потім розповім. Натискаємо на антенку. Антенка і оце меню повинно бути зелене. Пристроїв сюди можна підключати любу кількість на один аккаунт. Я не знаю, я максимально підключав 35-40 пристроїв на один аккаунт, і воно працювало дуже швидко і багато. Так що можете там своїм родичам, знайомим, не знаю, які не хочуть встановлювати собі реферали, можете реферали їм пересилати, будете заробляти бонуси. Або там, припустимо, на один аккаунт працювати на багато телефонів, також можна встановити цей додаток на ПК. Дивимось на оці флажки, які включені. У мене два нижніх. Верхній — це працювати тільки від Wi-Fi. От. А ці, щоб запускалась при запуску телефона, а також було автоматичне при підключенні телефона Працювало у вас. Значить, дивимось про оці от колеса фортуни. Дивіться, я вже схему вичислив, але не завжди вона співпадає. Коли натискаємо на цей приз wheel, от, треба швидко рахувати до трьох з моменту натискання. Тобто натискаю 1, 2, 3. Натискаю спін, трохи не вгадав. Воно повинно вам зупинитись там, де 15, 20 цих, 5-15 цих поінтів. Я потім розкажу, для чого це. Давайте ще одну спробу. 1, 2, 3. Теж я не попав. Щось в мене не вийшло. Ну, це як завжди. На камеру не завжди воно виходить. В общем, збираєте ті поінти. Дивимось, де вони знаходяться у нас. Тут вверху це скільки зароблено, я потім розповім. Значить, тут ми дивимось, значить, натискаємо Rewards. І що ми можемо придбати за ці поінти? Або буст 5%, можна за 10 поінтів додатково прокрутити колесо. Я не крутю, тому що то не завжди воно того стоїть. Так, не то, що не завжди, а воно взагалі того не стоїть. За 60 поінтів можна буст купити на 5%, за 120 на 10 і за 180 на 15% можна купити 180 поінтів на 15% буст. Зверху ми бачимо, скільки в нас поінтів, 386. Я збираю завжди 500 поінтів на 1 долар. Набирається 500 поінтів, я купляю 1 долар. Вивести тут можна, зараз вам покажу. Натискаємо тут зверху, бачимо суму. Вивести тут можна від 5 USDT. Я виводю на Payoneer, на гаманець, виводю від 10. Виводю від 10. У мене два аккаунта. Один працює на рефералі другого. І виходить, на одному більше, на другому менше. І я збираю 20 і потім з Payoneer виводю без відсотків, виводю на картку 20 доларів.
Тут є багато опросників, буває, якісь тут ігри є, але я в ігри не граю, поэтому якби нічого вам про це розповісти не можу. Що тут ще є? Так, ваше реферальне посилання. Давайте подивимось. Ось, бачите, 33 долари. Це я вже з цієї чітки виводив. 33,55. Значить, реферальне посилання ось в ком'юніті. Якщо хочете комусь переслати, натискаєте, пересилаєте реферальне посилання, або ось я можу вам QR-код. О, QR-код вам можете одразу засканувати і зареєструватись. Це буде мій QR-код. Або натискаєте реферальне посилання і пересилаєте, кого хочете підключити. Якось так. Значить, при підключенні одразу дає 1 долар. Ось, бачите, мій реферальний код, можете по ньому реєструватися. Якщо у вас є питання, в описі буде посилання на телеграм-канал, не на канал, а на групу, в якої ми спілкуємося і ділимось своїми посиланнями і так далі. Якось так, в принципі, все. Одним дублем, я гадаю, зрозуміло. Якщо ні, пишіть коментарі або заходьте в телеграм-групу. Всім пока.